Що було найбільш протизаконним, що сталося у вашій школі? Чувак пограбував винний магазин і розклав все по шафках. Хлопець підколупнув кожну шафку ломом і вкрав усю випивку. А ще хтось вдарив когось битою по голові, але що поробиш? Вчителька відсмоктала учневі у своєму кабінеті, а потім її вигнали за це. У старшій школі директора, який жив прямо напроти мене, звинуватили у вчиненні насильства щодо учня, який був його прийомним сином і жив разом з ним. Хлопець мав проблеми з поведінкою, тому багато хто не повірив учневі, а директору дозволили зберегти роботу. Наступного навчального року учень приніс до його кабінету прослуховуючий пристрій і записав розмову з директором на диктофон. Вчителя звинуватили у грумінгу та сексуальному насильстві. Звинувачення виявило, що двоє інших вчителів протягом всієї історії школи також здійснювали сексуальне насильство над учнями. Двоє з трьох вчителів зараз мертві, а третій перебуває у в'язниці. У моїй школі побили дитину до смерті, закрили на 4 години. Він був приречений на смерть і помер через кілька днів. Хлопець, який його вбив, втік зі школи, але його зрештою зловили. Він отримав лише 20 років умовно і зараз є успішним агентом з нерухомості, і всі про це забули. Хлопець і дівчина, обидва в 9 класі, наскільки я пам'ятаю, вирішили впасти і зайнятися сексом один з одним в класі на очах у всіх, поки вчителька вийшла з кімнати. Це був хаос. Люди кричали, одні заохочували їх, інші заперечували. Вчителька повернулася, і деякі учні активно тримали двері, щоб не дати їй перервати. У справу втрутилася поліція. Це було в усіх новинах, і школу закрили на 3 дні. Це було вже після того, як я не був пов'язаний з цим лайном, але якийсь дурень намагався продати наркотики в школі, і його зняли на камеру. Той придурок був другом мого молодшого брата, а наркотики, які він продавав, належали моєму братові, який нещодавно помер від раку шкіри. Діти курили марихуану в шкільному автобусі. Водій поїхав не до школи, а до поліцейського відділку і здав дітей. Директор запросив черлідерів на вечірку біля басейну до себе додому і встановив камеру у ванній кімнаті, де наказав їм переодягнутися. І шкільна медсестра, і пізніше шкільний психолог були педофілами. Медсестра користувалася тим, що учні ходили до неї в початковій школі. Шкільний психолог, який також був хлопцем, мав пристрасть до чорношкірих старшокласників. Він також був головним футбольним тренером на стороні. Я дізнався про це лише через кілька років після закінчення школи. Медсестру спіймали, а консультанта-тренера підсадила на наркотик його дружина, яка з ним розлучилася. Ця дівчина побила іншу так сильно, що їй знадобилася операція з реконструкції обличчя, а потім накинулася на поліцію кампусу. Вони намагалися застосувати до неї електрошокер, але вона продовжувала пробивати його.
Хлопець, не студент, прокрався в кампус, витягнув пістолет і спробував застрелити студента. Як він буквально намагався стратити хлопця, встигла втрутитися до того, як він вистрілив, і вибила з нього всю дурь. Окрім того, що кілька вчителів та адміністраторів були заарештовані за те, що вони займалися сексом зі студентами, у нас був чувак, який передавав фальшиві гроші. Настільки, що з'явилася секретна служба, і мене забрали в будівлю без вікон, щоб пояснити, звідки у мене фальшиві $20. Я ходив до приватної школи, і перед самим початком мого випускного року було виявлено, що один з керівників вкрав сотні тисяч доларів зі школи. Його заарештували, і в перший же день навчання у нас з'явився новий табір принципів, чи як там вони називаються. До нас прийшов вчитель музики, який жив у Британії, був талановитим, його всі любили. Виявилося, що він намагався переспати з кількома дівчатами, і його звільнили за тиждень після того, як він прийшов на роботу. Мабуть, тоді я приніс уран до класу. Мій учитель фізики поставився до цього скептично, поки не перевірив його за допомогою лічильника Гейгера. Мене негайно відправили з ним додому і сказали, щоб я більше ніколи не приносив його до школи. Мені пощастило, що він не дуже розлютився і не евакуював школу, як це роблять деякі вчителі. Католицька середня школа. Священник запліднив дівчину, а потім заплатив за аборт. Єпископ заплатив сім'ї дівчини, щоб вона тримала це в таємниці. Велике журі Пенсільванії викрило це 20 років по тому. У середній школі мій однокласник викрав машину своїх бабусі та дідуся, взяв свою дівчину і спробував поїхати з району затоки Сан-Франциско до Колорадо, щоб подивитися на X-Games. Вони доїхали аж до Колорадо. Найсмішніше те, що X-Games показували із затримкою, тож хоча їх і показували по телевізору, вони відбулися за кілька тижнів до того, як він намагався доїхати до Колорадо. Це був 1971 рік. Моя знайома дівчина, чий хлопець торгував наркотиками, принесла до школи купу дуже сильного ЛСД, щоб продати. Решту дня ми, фріки, бачили, як один за одним ходили по коридору, перечіпляючись через м'ячі, і сміялися досхочу. Нас було, мабуть, 20. Одна з дівчат з групи підтримки отримала трохи і втекла з дому. Директор допитував її, але нічого не зміг довести. А ще був учитель музики, який утік з однієї зі своїх учениць у середині навчального семестру. Кілька хлопців купили достатньо кокаїну, щоб перетворити 100 тисяч доларів на мільйони. Вони не врахували сервер Міністерства оборони, на якому знаходилася школа, військове училище. І, очевидно, ключові слова десь загубилися. Одного дня з'явилися ФБР, УБН та інші.
Дуже важко вибрати щось одне. У нас були гендерно-нейтральні туалети, які перетворювалися на борделі, вчителька математики, яка зустрічалася з учнем молодших класів, завуч, який спав з кількома учнями, вчитель-наркоман, який вдарив свого боса в обличчя під час уроку, і одна з жінок у головному офісі, яку спіймали на продажі кокаїну. Багато наркотиків. Просто більшість людей не потрапили до в'язниці. У моєму класі англійської, здається, на другому курсі була дівчина, яка повідомила про замінування. Вона хотіла звільнитися від тесту. Це був січень, і нам довелося сидіти на футбольних трибунах 2 години, перш ніж нас перевели до спортзалу, аудиторії та кафетерію сусідньої середньої школи. Одна з моїх подруг принесла з собою інструмент, тому що ми грали в оркестрі, коли всіх вигнали зі школи. Випадковий вчитель намагався його забрати. Це лайно коштувало близько 4000. Я пам'ятаю гарні часи, коли я сиділа поруч з моєю найкращою подругою, батько якої був капітаном поліції. Вони переписувалися, і вони вже двічі очистили школу, але відповідальна особа хотіла, щоб вони зробили ще дві зачистки, перш ніж випустити всіх назад. Один хлопець в цей час застрибнув у свою машину, потрапив у ДТП і втік з місця події, щоб повернутися до школи, намагаючись зробити вигляд, що він нічого не зробив. Я пам'ятаю, що бачив, як дівчинку, яка телефонувала з погрозами, виводила зі школи поліція. Вони намагалися не влаштовувати великої сцени, але це було досить важко, коли її виводили через парадні двері.